А хто там шумить? Що тобі треба? Іди відсюди, йди. Ось би як в селі голеби зчищала, а як тут на окраїні. Ех. Ой, треба за покупочками сходити, хліб закінчився вже. Сказала же мати селитися в селі, в центрі, гарно все буде, да, дорога, але нормально. Ні, поселились на окраїні, як погано тут жити. Ладно, поселились та поселились, вже не зміниш. Ніна, йди сюди! Люба, та що ти кричиш? Що сталося? Та що ти одразу про погане? Нічого не сталося. Ми з Зінаїдою тут про супербусю розмовляємо, з тобою поділитися хотіли. А, ну поговорити я люблю.
Так ось, вчора від Тамари почула, що супербуся місяць тому сусіднє село мінорне зомбі спасла, але після цього її ніхто не бачив, хоча вона публіку любить.
Ну-ну.
Так ось, ходять чутки, що вона хоче.
Ніно, йди сюди! Пенсія прийшла!
Іду, іду. Так, все, подруга, я пішла пенсію забирати. Це важливіше, ніж ці всі ваші розговорчики. А хто там шумить, не розумію. Так, знову зомбі, напевно. Стоп, а де зомбі? А що з селом коїться? Що з селом? Розгромили село, що ж робити? Так, треба збиратися. Треба збиратися, так, треба і речі. Треба тікати з села, так, хлібушок, смарагдик, грошики мої. Так, ну і так, виключаємо світло, світло треба виключити все. Так, щоб не згоріла хата. Все, зачиняємо хату. Так, все, побіжали. Ай, ай. Хто ти?
Не йди.
Що це було? Супербуся, відкуди вона? Так, ладно, це знак, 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 знак. Треба йти в село, я не знаю. Треба йти в село, точно. Так. Це зібралося. Так, пішли в село. Фух. Так, пішли. Лиш би розбійників не було, лиш би розбійників не було. Треба до Зіни зайти, вона, мабуть, в біді, в неї дом, хата горить. Ой-ой-ой, яка біда, яка біда. Так, де хата Зіни? Зіна, Зіна, Зіна!